Так, добрий день всім, шановні колеги. Серега на місці. Привіт.
Приветствуем.
Помирились, коротше, все нормально. Працюємо далі. Коротше, ото пам'ятаєте, ота падаль пшениці, що в мене була. Коротше, получилось чистої з неї. Ну, я вам там розказував, що я її молотив, виходить, напряму. Не вийшло нам скосити там по різним причинам. Лючок на місці, бачите? Вже ми його сюди поставили сьогодні з Сергієм. Ще тут зробимо більш всього якусь такого козирьочка і будемо звідси сразу в бікбеги грузити, бо тут лежить ота пшениця з поля. Тут десь майже 15 тонн, да? Без 20 кг, 15 тонн на прицепі пшениці. От яка вийшла пшениця, ось до складі лежить. Може, комусь треба, можна ще відібрати її. Тут лежить ось до ЗІЛ 7 тонн і ще 1,5 тонни. Ось до. Це вусата ця пшениця. Падаль оця. Натура в неї йоп пересете, блядь. Береш в руки, як щебінь. Вона аж як стекляна.
Вона ж просвіщається.
Вона аж просвіщається, бачите?
Клітковини.
Клітковина там капець. Ну, коротше, якщо подивитись на фон пшениці цієї, ось до ця падаль і оця, що я груб. Бачите, я кинув спеціально пару цих, щоб ви побачили, як відрізняється пшениця ця. Нема на ній ніяких болячок, ні сашок. Ще раз вам покажу. Все тут грає. Зібрана вона це. Ми її перевіяли через зал, тому що я ж показую, я її в зелені молотив. Так що, якщо комусь треба з підписчиків, за ціну можемо домовитись. Ну, можна тут відібрати, бо тут якби лежить 6,5, ну, 7 і ще тонна, 8 тонн. Я думаю, 5 тонн можна приїхати відібрати. Ну, будете насінням довольні, це точно, тому що вона, скажімо так, крайовид, чи як вона називається, пшениця, сорт. Получилось, що падаль, ви самі знаєте, чуть ли там не супереліта. Ну, перевіяти там взагалі відібрати буде лялечка. Даже без мінерального вона цього року, ви бачили, мене давала за 5. Ну, і на цьому полі б я б зібрав би по 5, якщо б вона була положена в покоси, але, ну, бо була зелень, я її не кропив. Бо якщо взяти оту пшеницю, тут в мене і теж крайовид, і. Ні, оце це німецька ця, як це вона називається, Сергій? Не пам'ятаєш?
Крутиться в голові, забуваю всі.
Да. Коротше, як треба комусь, то я згадаю, потім скажу. То от німецька пшениця, вона де от ми мінерального десь там у нас було, там якісь по 50 кілограмів ми з Сергієм, ну просто викинули, у нас були в бікбегах, таке по Сергій взяв молотком, подробив і ми тако розкидали. То, звісно, вона там видно, де мінеральне було, і було все чітко. А от крайовид, походу, без мінерального, я замітив, якщо йому дати мінеральне, ребята, ну, у нас тут в Західній Україні, походу, якщо під крайовид дати мінеральне, в мене є збоку господарство, іменно крайовид вирощує. Ну, мінімум вони по 11 центнерів з гектара збирають, тобі ж, ну, Не по 11, по 11, по скільки? 11 тонн, да?
Да.
11 тонн. У них цього року десь 10,5 тонн з гектара. Тобі ж, якщо ви багаті на мінеральне, то. А якщо з мінеральним туго, то я кажу, крайовий, це українська пшениця, вона навіть і без мінерального, як ви бачили, в мене були поля по 6, крайове іменно було поле, це в Немирівці. Ой, в селі там. То, виходить, було, ну, воно дало там десь за 6. А німецька без мінерального, от якщо і мінеральне теж дати, там можна і по 12 зібрати. Ну там мінімум тройна фунгіцидна обробітка. Який би рік не був, готовтесь три рази фунгіцидом. Тому що вона іменно до болячок, ну, в неї великий потенціал, але до болячок вона, йо-майо. А от наша українська, так що якщо комусь треба, пожалуйста, звертайтесь, можна відібрати з цих, грубо говоря, 8 тонн, щоб не змішати тою. Ну, ви поняли, там, ну, так, підбирати її легенько. Можна в мішечки відібрати, там, виходить, десь тонн 4-5. Ну, якщо постаратися, можна і 6. Так що всім до побачення, ми поїхали з Сергієм. Насіння, виходить, зараз закриваємо склада. І поїдемо у нас насіння, там ще ячменю. Надо на зернотоку в бікбеги зібрати. Так що всім вдалого дня, руки вже як в цього. І щоб на прицепчику лежить 15 тонн. Ну, ви поняли, яка вес і натура цього зерна. А лючок супер получився. Вообще обалденний. Я не як тут був. Колеса, дивіться, аж колеса, батони, бачите, ці фуровські.
Колеса просіли, блядь, чувствується вес, блядь.
Ну, понятно, да? По 9 атмосфер добре просіли. Не то ж там те теж, дивіться, бачите. З тої сторони.
Рівні.
Рівні, блядь. Ресори, блядь, аж на другу сторону повигибались. Бачите?
Щоб на передній, на передок ви, блядь.
Да. Так що такі справи. Так що комусь, якщо треба, то можу організувати, бо це на прицепі лишається. На той рік я її, цей рік я її сіяти, мабуть, не буду. Ну, якщо в державі, може, якась дотація появиться там, бо, ну, смисл ту пшеницю сіяти, блядь, якщо ти в мінус. Ну, мінус. І вже мінімізація затратів і мінімальний ноль там якийсь чуть такого. Ну, я не бачу смислу сіяти. Якщо буде якісь програми, то ми її будемо сіяти. Якщо не буде, то значить ми її пакуємо в бікбеги і на зберігання на цілий рік. Закінчиться війна просто для того, щоб зберегти посівний матеріал. Всім пока.